Щелепний розширювач, різак та універсальні домкрати. Німецькі колеги передали Запорізькій міській спеціалізованій воєнізованій аварійно-рятувальній службі рятувальний комплект. Це обладнання допоможе в роботі спецзагону в екстрених ситуаціях, при розбиранні завалів будинків, а також для евакуації постраждалих при дорожньо-транспортних пригодах. Запорізька служба вже має його аналог, але меншої потужності. Передача нового комплекту стала можливою за сприяння Інституту розвитку міста.
Як ми бачимо, цей щелепний розширювач, також різак і дуже універсальні різних довжин домкрати. Працює воно від живлення, та також бажано приміняти його більш стаціонарно. Але має дуже, що великий в ньому плюс, що воно має дуже великі шланги високого тиску, що дає нам можливість на більшій відстані працювати.
Для різки металу, прутів металичних, для підйому важких предметів, особливо гідравлічні домкрати, от эти вот ми можемо і плити підіймати, коли поки кран приїде, і постраждалих доставати з-під завалів.
Але для перевезення цього обладнання потрібний спеціальний автотранспорт, зауважили рятувальники.
Щоб використовувати його гідно, нам потрібно ще мати і спеціальний автомобіль для цього, тому що це обладнання стаціонарне, яке повинно кріпитися з одного борту безпосередньо цей комплект, а з другого борту вже генератор для забезпечення роботи.